Доброго дня, діти! Погляньте, кого я зустріла. Так, це жук, але який він незвичайний. У нього є дуже незвична особливість. Ріг на голові, уявляєте, це жук-носоріг. На території України ця комашка достатньо розповсюджена. Мене цей жук вразив своїм зовнішнім виглядом. Його тільце таке блискуче, темно-коричневе, немов вкрите якимсь лаком. У нього достатньо тверді крильця, завдяки яким він може далеко-далеко літати. Цікаво, що жуки-носороги використовують свій ріг для бою. Так вони показують, хто з них сильніший. Чим більший, масивніший, кремезніший ріг, тим фізично здоровіший жук. Це дуже сильна комаха для свого не дуже великого розміру. Він має довгі та міцні лапи. А якщо жук падає на спинку, йому дуже складно перевернутися, тому він може загинути. Саме так я й познайомилась ось з цим жучком. Він впав, а я йому допомогла перевернутися. Діти, уявляєте, жук-носоріг майже нічим не харчується. Його корисні речовини розраховані на тривалість життя ще з часу, коли він був маленьким. Тобто ще був личинкою. Мені здається, що жук-носоріг дуже серйозний на вигляд, чи не так? Але він зовсім не шкідливий для людини. А в країнах Азії ця комашка є популярним домашнім улюбленцем. Діти, а вам зустрічався на шляху такий незвичайний жук-носоріг? Поділіться враженнями. До зустрічі!